Всіх вітаю!
Дивись, наш стовбур приблизно ось займає половинку від всього нашого картончику.
Сьогодні ми ліпимо дерево щастя.
Нехай він зараз буде трошки більше, ми зайве потім відріжемо.
Нам знадобиться пластилін і одна четверта від а чотири картончику.
Викладаємо наші ось ці джгутики таким чином, щоб вони трошечки між собою навіть от так от переплеталися.
Можна тільки питання?
Угу. Так, по черзі, да, давайте, питання.
Я перша, можна?
Давай.
А можна мене зачекати?
Дуже складно, давай. Нас доганяй.
Ось, ось, у мене тільки ось тільки жгутики.
Прекрасно. Пере, переплетаємо два з них і робимо такий об'ємчик. Так, давай питання. Хто питання ще задавав? Так, і переплетаємо. Так, дивись, до, крім стовбура ще треба зробити одну, дві, три віточки, які ось так от розгалуджуються. Тобто ось візьми тоненьку, приклади її і ось таким чином зроби, щоб вона якось трошки ось так от відгалуджувалася вниз. З однієї сторони.
А можна питання?
Да.
А от як
З іншої сторони. Так, дивись, ми переплітаємо декілька частиночок ось таким чином і викладаємо.
ось така сіточка була.
Да, але трошки доверху вона трошечки е, меншого за товщиною краще. Тобто е, доверху вона така товстенька, а е, донизу товстенька, а чим вище, тим краще тоньше. Маємо, розгалуджуємо, розтягуємо і при, придавлюємо. Таким чином, щоб воно зрослося з основкою. І трошечки можна ось тут плавно ось так переход зробити і трошечки додати також на наше дерево, так, так, додати на наше дерево ось таких якихось додаткових текстурних ліній.
О, я так люблю по кольору, тому що в мене дуже... Я теж тут трішки кое-що придумала.
Дивіться, ще можна дупло зробити.
Так, я це
Угу. Там мілких-мілких таких класних джгутиків, або навколо ямки обвести таким джгутиком по колу. Кружечок одного кольору. Робимо ще джгутик і його розплющуємо. Так, поширше він повинен бути.
Не передаю.
Чого? Все, фотка все передає. Так, дивіться, ну, дупло, дупло видно, шикарно, молодець.
Видно, що
Дивіться,
я так придумала.
ми беремо, ось так вкладаємо, як хот-дог, і обгортаємо. Так, як хот-дог обгортаємо. І тепер ще ось так робимо. Так, ми за, повинні зробити так, щоб у нас воно його обліпило навколо. Тобто у нас всередині рожевий, наприклад, або якийсь ваш колір, а по контуру буде ось така іншого кольору. І беремо наступний колір.
Чекайте,
Так, давай ще раз, я не зрозуміла ще раз.
Обрізай.
Типу, одна товста, одна...
Ні, ось мене коротше.
Да, нічого страшного, можеш інший колір туди додати. Ось дивіться, обліплюємо, ось, бач, у мене теж одна кольор, один кольор більший, другий менший. Так, обліплюємо наступним кольором. І ще раз ось так трошечки прокатали.
У мене дивіться, як вийшло. Я намагаюся зробити.
І ще раз. О, класний стовбур. Молодець, розмірів різних кольорів, різні кружечки, різні форми. Угу, молодці. Давай, Дмитро.
Ось, у мене ось як.
Ой, як гарно.
Так. Дивіться, бачите, в мене недостатньо було пластиліну, то я просто зверху накладую ще пластилінчику.
Я теж тут зараз буду робити, тому що в мене
Угу. Так. І мені вважається, що це вже буде супер клас.
Ось така ковбаска в мене вийшла.
Цього буде достатньо. І я беру, беру ниточку. І за допомогою ниточки зараз буду нарізати багато-багато.
Я щось сумніваюся, що це можна зробити за один день.
За сорок хвилин з вами справимось. І нарізаю багато кружечків.
А можна ножицями нарізати?
І ще раз.
Ножицями.
А, можна, да, краще, знаєш, чим а, лінійкою.
Ще я отдельно люблю ці кружечки.
Ну, будь ласка, це твій вибір. Ти можеш ліпити все, що тобі подобається.
Але я вже обліпила одну гілочку.
Угу.
У мене виходить це даже дуже гарно.
Класно.
У мене не виходить лінійкою різати.
Супер. Так, а я хочу ще рожевого додати.
Треба ножицями різати. Я обрізаю, який в мене був прямо перед зеленим.
Угу.
Хочу ще спробую відрізати до цього кольору, потім подивлюся.
Подивись, бо бачиш, в принципі, мені подобається те, що я зробила, але дуже не вистачає чогось такого яскравого.
Мені треба це ще, знаєте, що в мене воно не кругле вийшло.
Угу, нічого страшного.
Зараз можу навіть показати.
Давай.
От щось таке.
О, гарно, клас.
Я намагаюся ліпити це сама вже як автомат якийсь.
<laughs> Не забувайте отримувати задоволення від процесу.
Я не знаю. Я вже це швидко дуже роблю.
Так. Даша Передерій.
Це добре.
І на якому етапі?
Роблю джгутик другий.
Угу, супер. Ви, вийшло, да, ось це, ось ця робота?
Можна я скажу? Можна я скажу, на якому я етапі?
Давай, Дмитро.
Зараз
На цьому етапі. Де нічого не виходить.
Неправда, в тебе завжди все гарно виходить.
Мене теж. А можна одну поставити, тому що в мене все йде шкарпетки.
Ні, я чесно скажу, минула робота, які? А може ця етапі?
Стоп, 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 давайте по черзі, добре? Зараз Дмитро закінчить, а ми до тебе перейдемо.
От минула робота з таким способом в мене вийшла дуже гарно. Я покажу.
Давай. Що виходить, що не виходить, на якому ти етапі?
У мене все добре.
Так, ти...
Я, я на етапі стовпу.
Стовбур, добре. Як робити ковбаску, ти зрозумів? Такого ще не робили. Зробити ось так дві, три, чотири кружочки ось таким чином.
Це не новеньке.
Ну, я зараз покажу і буде новеньке. На кшталт е... цієї, як його, штуки, яка скалка, о.
Дивіться.
І ось так можна, дивіться, роздавити і отримаємо ось таку кльову ліпьошку. <laughs>
Кльова ліпешка.
Ну, да, її так і називаємо. Кльова ліпьошка. Угу, ой, дуже гарно.
Понимаєте, що в мене один колір треба.
Е, значить, за допомогою, наприклад, чогось гостренького. О, я ось так її відліпила. І можна приліпити її вже обратно.
Я ось оплатила це в жгутик і ще буду один заворачувати пластилін, і воно мені зараз став напоминає маршмеллоу, просто я його з'їсти.
<laughs> Класно. Так, мені сподобалася ця ідея.
Мені треба. Я
Я зроблю ще одну ліпьошку. Так, супер.
я скоріше треба ще одну напівдірочку і зробити одну. Це займає десь ще хвилин тридцять.
Угу. <laughs> Ого, ну у нас залишилось, до речі, не дуже багато часу. Тому, дивіться, можна ще <laughs> можна буде ще травку зробити, якщо є бажання.
Заняття за уроком це потрібно. А я, а, ще штраф в мене вийшло.
Угу. Багатько ще роботи.
Я вам скажу.
Так, давай.
Хочете, я вам скажу, її зжимаю?
Так набагато проще, да? Простіше.
Вона зжимає його і
Класно.
ось в мене яке вийшло.
Ух, яка краса! У вас такі різні роботи і так гарно виходить.
Супер.
Супер.
То я не я змішала класти.
Усіх, усіх робота унікальна. У мене, у мене вручну виходить якось навіть
Так, так, вони настільки відрізняються.
Кожен
паличку.
Дуже гарно, у всіх дуже гарні роботи, класно. У мене взагалі такий, такий якийсь фестиваль <laughs> вийшов неоновий.
У вас круто вийшло. Я вже зробила травичку, в мене вже готовий час і
Класно. Дивись, травичка в тебе.
Я не розумію, навіщо було гілочки ліпити, якщо мені все, все одно відбиває.
Ну, можна, дивись, можна гілочку ось так от витащити. Ось, і ось таким чином, типу, вона приходить до верху, вона додасть роботі цікавості.
Я приліпила її, прям приліпила.
Угу.
А я прям її приліпила, приліпила, але
<laughs>
А я хочу, хочу вам сказати, що дивіться, але найцікавіше це червоний. Там червоний, помаранчевий, жовтий.
Угу.
І таке, таким способом виходить так, що тут огонь, вода і рослинність.
Класно. Це дуже класно, коли в нас...
Вогонь, вода та рослинність. Типу три стихії. Так, вона так. Це дуже прикольно.
Це дуже трава.
Вогонь, вода, трава, вода. Що?
<laughs> Класно.
Така буде анімація.
Як? Ваші роботи створені для того, щоб їх побачив світ. Тому
Я потім скину ссылку на канал прямо.
класно.
Якщо тобі до вподоби мої відеоуроки, то постав лайк, підтримай мене, підписуйся та присилай свої коментарі або роботи до нашого телеграм-каналу. Приєднуйся, всі силочки знайдеш під цим відео. Ось така неймовірна робота «Дерево щастя» в нас вийшла. Надсилай свої роботи і до зустрічі у наступному відео.